В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні на черзі 48-й псалом, і псалмопівець Давид хоче нам сказати щось дуже важливе. Тому і відразу з першого стиха каже: слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на цьому світі, і прості, і знані, і багаті, і вбогі. Хочу вам сказати дві важливі речі. Всі ті, що перераховані, вони помруть. Нічого людина не може сказати так впевнено, нічого, як те, що я помру. Ну, правда, є один варіант не померти. Дожити до страшного суду. Та, ну то такий собі варіант, бо це буде страшні часи. І Господь каже, коли я прийду в ці часи, то взагалі чи віру знаю. Та дуже багато відійдуть в цей час від Бога. Тому я вам раджу скоріше відійти до страшного суду. І собі раджу, якщо би я міг щось вибирати, так впливати на долю, то якраз би вибрав не дожити до страшного суду. Друге, людина не зможе дати Богові викуп за себе. Це у 8 стиху, каже Давид. Який би ти не був багатий, знаний, яку би ти владу не мав, і з ким би ти не був знайомий, ти не викупишся, каже Давид. Там буде вже пізно. Ми повинні зараз збирати людей, в лапках збирати, які би там сказали, він був добрий, він заслуговує на небо. Святий Іван Золотоустий вчить, якщо багатий дає бідному, а бідний молиться за багатого, то ще невідомо, хто кому більше допоміг. Бідний хлібом багато харчується, а багатий молитвою бідного спасається. Знаєте, до мене як підходить деколи бідний, <laughs> я до нього відразу кажу, молимось вже чи помолишся пізніше. Та, і вони такі трошки розгублені, але я кажу, молимось вже. От тоді, знаєте, тоді є оцей обмін. Я його нагодую, а він мені подарує спасіння, частинку. Набагато більше потрібний, бідний багатому, ніж навпаки. Коли ми молимося за померлих, це теж є велике питання.
Хто кому більше потрібний? Наші молитви їм чи їхні молитви нам? Можу припустити, що світ святішим не стає. Та ті, що були перед нами, вони є набагато кращі, ніж ми. Відповідно, ми більше потребуємо їхніх молитвов, ніж вони наші. Та тому ми приходимо на оцю заупокійну службу більше взяти, ніж дати. Амінь. Слава Ісусу Христу!